Я, як людина, яка 11 років вчилася на відмінно, для мене це дійсно було сумно, образливо, <laughs> що я не отримую медаль.
Треба було відміняти золоті або срібні медалі літом, щоб закінчити семестр, навчальний рік і отримати свої медалі. Нагорода за старання, за свій час, який потратив, за нерви.
Розчарована, тому що, ну, особисто для мене свідоцтво з відзнакою і медаль на шиї – це протилежні поняття. Коли я почала розуміти, що таке золота медаль, я дійсно хотіла її. Це була якби ціль, мета, тому що, ну, взагалі для мене золота медаль – це перший вагомий здобуток для дитини.
Це було хорошою ідеєю скасувати медалі через те, що це стимулювало учнів гнатися за оцінками, а не за знаннями. Я не проти медалей, але якщо ними винагороджується саме знання, а не те, що ти там добре вчився. А на рахунок свідоцтва з відзнакою, то так я б хотіла отримати.
В жодній країні Європейського Союзу або загалом Європу явище медалі в освіті по закінченні середньої школи її не існує. Тому я не бачу в цьому такої великої доцільності, обов'язковості. Тим більше в 2015 році медаль втратила будь-яку перевагу для майбутнього вступу. Тобто це символізм.